Ей, зачекайте, поставте лайк, а тоді вже дивіться. Панове, всім привіт! Команда сезону французької Ліги один справді вражає. Дуже багато крутих і дорожезних карточок. І сьогодні той солодкий момент, коли ти відкриваєш свої нагороди за фут Champions. Крім того, я виконав завдання на Опенду і його теж забрав.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Добре, Бемба. Забираю. Гарно виглядає, до речі, не піком, а саме walkout червоного тоца, а? Ой-ой-ой, Мбемба, які фінти. вісімдесят сьомий і вісімдесят п'ятий в першому піці. Один з трьох вісімдесят чотири плюс. Тоц, тоц, тоц. Ні. О. Ти казав, що будеш квікселити, квіксель. Я ж мав перш за все на увазі, що я в свій склад не візьму гравців Барси. Ну і чисто там викидати, ну не потріб. Але саме фактично я написав квікселити. І курва. І останній. А що тут за пік? Special? Ей, один з чотирьох вісімдесят чотири плюс. Ну tots, єй, дайте tots. О, Фофана. Ну бляха. Але гарно. Що не кажіть, але гарно. Отримав тоцем дублікатом. Той Фофана у мене награв чотирнадцять матчів, два голи, шість асистів. Опенда. дев'яностий. Опенда на базі тринадцять один, disconnect був, так що було б тринадцять нуль, але то нічого. шість матчів залишається, тепер повертаємося до основи. Рамос тільки в запасі, даю пограти далі Кімпембе, ну і Опенда вже в запасі. Суперсаб мій готовий, отримав четверту зірку на фінти і трішечки бусту по статах. Плюс два, начебто, грубо кажучи, мало б бути всюди, бо плюс два рейтинг, але як воно насправді, я детально не дивився. Дебрюйне Горецька, Ройса Евсебіо, Родріго Сака. Кімпембе, окей. Але Рамос, мені здається, перехопив би так, що м'яч би там навіть не відскочив. Ай-яй. Оу. З відскоком, вибачте. Ой! Я вражений, наскільки зараз легко зайшов цей пас і цей гол взагалі. Ой, добре, Мбаппе.
І ближній. Чудово на протиході. два один. Ух, ух. Звідки цей навіс такий взявся? Там що, без офсайду воно пішло? Ну. Так. Ні. Ну-ну. Є, заїхало все-таки. Ні. Дякую, Доннарумма. Але просто Кімпембе, як повз себе зараз пропустив той пас. Хай Ван Дейк цементує сам центр. Ні, оце вау, оце пробачення. Добряче зараз закидання на Гуліта і вирішуй. Довго. Не зайшло. Жіноля. Суперове просто влучання головою. Угу. Потужненька така команда, я вам скажу. Замахав він пхатися на фланг Трента. Ви що хочете, щоб я Уокера купив чи що? Ну, да, гол. Ну, одразу, Трент, бляха, ну, слабке місце, ну ясно. Правий стік зараз не переключив. Ай. Добряче розхитав. Та, класно я б'ю. Пенальті. Взяв я собі Кайла Уокера направо, бо ті всі Тренти, Джеймси, хто там ще в мене був, Емерсон Роял, ну то все таке до дупи. Тренером тепер можна поставити Клоппа, бо хімія така, що всім все підходить і без тренера. Едерсон буде у воротах, поглянемо на його рефлекси дев'яносто дев'ять знову. Замахав мене щось той Яя Туре Марвел, я собі його скидаю. А замість нього хочу вписати в склад Кевіна Де Брюйне. Він мені зараз підходить, я так подивився Кайла Уокера, кинути Едерсона, і у всіх повна хімія і краса. І Де Брюйне з Гуллітом, ну це просто центр поля моєї мрії. Тож так і зробимо. Тепер мій склад виглядає прикольніше, і чого я раніше до цього не додумався, не знаю.
Мене без зупину просто закидує на пінг тридцять шість. І таке враження, що відключився той сервер, що ближче до нас. Та йдемо грати, що чекати. І так там, що другий ранг, що третій, по нагородах різниця не принципово. Головне просто, щоб пощастило. Борусія, як тут не згадати їхню прикру втрату чемпіонства. Кейн, Бернарду, Діабі, Мане. Цікавий склад, там Бруно Гімараєш, Каземіро. Ой. Дякую. Тож треба, попав на чужий сервер, а мені гру подарували. Хто, хто там у воротах? Самба? Медіна в центрі захисту. Що то за підбір гравців? Ікарді? Та окей. О! О! Та ні, ну... Таку дурню пропустити, то ще треба вміти. О, це має бути рівний рахунок.
No.
Ну ясно, я влучив блок. А як же так? Розумний розіграш – це блок, а відскоки – це гол. Ну. Добре. Суперник так правим стіком рухався, що аж з воріт втік. О. А. Оу! Ну, це просто джі джі. Оце суперник кинув. Так вони завжди мають кидати. Мені в ноги, коли я то підчитую, стараюсь зіграти на випередження, але як часто такі вкидання закінчуються тим, що м'яч котиться просто повз гравця. Є. Щось голкіпер дуже погано там стоїть, такі анімації в нього смішні. О, це джі джі. Потужненька команда, ну. Ну. Люкс. Класний пас був зараз на Жаірзіньо. Єй, я так би хотів оновити своє праве крило атаки. Лео Мессі би так чудово там літав мені. Або замість Вайрана можна поставити, або замість Жаірзіньо. Мені взагалі французька ліга дуже підходить, бо в мене Жиноля, Кімпембе, Мбаппе. Так що я чекаю файних нагород. Класно, Жиноля. Швидкий такий старт, вісім хвилин, два нуль.
Добрий день, не вечір. Кройф забиває. Отак от, і один-два. Ну, ясно, таке я можу тільки пропускати, забивати ні. Ну це просто як? Ну чому така дич іде завжди в мої ворота, га? Є, влучно Мбаппе. Ну просто в сраку. Та бля. Чудово, Кевін Де Брюйне. Ну що, Опенда, настав твій зірковий час. Вперед. Можна ще Фофана кинути в центр поля, нехай забирає, Де Брюйне буде на атаку працювати. Опенду направо, Джаірзінью ще з Бейлом тако. Добре. Фофана починає. Ай! Ви бачили цей асист Опенди? З відскоку так гарненько підстрибнув і на. І Фофана. З нього все почалося. Він забрав м'яч в центрі поля. Наскільки ж класний Фофана. Це вау, дуже недооцінений гравець. Ясно. Едерсон. Фу-фу-фу. Дурнику, що ти робиш таке? Щось Капдевіла втомився, може туди Карлоса кинути. Чи Аталя. Аталь хай там побігає трохи. Опенда, давай, пішов, пішов, пішов. Опенда, Опенда, Опенда. Ай. Дякую. І це кінець. Все. От і Аталь свіженький. Суперсаби то важливий аспект гри. Бейл на Опенду і наш герой не влучає. Бо в нього три зірки на неробочій нозі. О, Кевін. І ще раз Опенда. Удар. Гол. Отже. Пішли. Сьомий Мюллер. П'ятий Погба.
М, Ну, нехай буде тренд, щоб дублікат не брати. О, Ван Дейк. Файно. Ах, но, П С Ж. Маркіньос. Ух ти. Хм. Маркіньос, Рамос, Кімпембе і тут Ван Дейк такий. Ну-ну. Червоний Фофана — це гарно, але я вже маю синього в антрейді. Ну, по статах круто насправді. Дуже. Виглядає, <laughs> можливо, навіть крутіше, ніж Кімпембе, якого я зібрав. А на що я його тоді збирав, не знаю. Він мені тільки починав подобатись, і тут на тобі Маркіньоса. Ну та беру, а що робити? Давайте ще П С Ж. Тільки не дублікату Маркіньоса. Мендеш і знову Маркіньос. Ну, ну. Я думаю, в плані відборів Капдевіла буде міцнішим, але от pace дев'яносто дев'ять у Мендеша це справді цікаво. Думаю, поки можна взяти, щоб не дуплікатом Маркіньоса. Ну отак от, двох гравців П С Ж я отримав. Ем, Задоволений насправді. Так, е, зараз ще буде пак, де тоци, які продаються, якби там ще щось з П С Ж вилетіло. Ну, вже як на те пішло, можна і цих двох, вони не квіксельні. Ultimate пак. тридцять рарних гравців. Без тоцу. І без волкауту. А, лайно. дванадцять рарних гравців. До дупи. Ну, давайте ще один tots тут і тоді три там. Ні. вісімдесят шостий Парехо. Дуже скромні паки, ті, що з золотими гравцями. Три тоци. Аргентина, П С Ж. Ой, Франція. Ну, йди ти. Самба дев'яносто третій, ну ясно, є як завжди. Те, що коштує монет, жмуть. Дали Клоса. Клоса, який продається. Що? Хто то поставив дев'ятсот вісімдесят тисяч на нього? Ей, бан. А знаєте, гарненько так вписалися червоні тоци Маркіньоса і Мендеша в мою основу. Буду так з ними грати, принаймні поки Мендеш раптом не розчарує і не буде грати гірше, ніж Капдевіла. Ну і Маркіньос, сподіваюсь, що буде грати так, як показують стати. Ну і на цьому поки все. Далі до діла приступає народна команда. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.